Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ти, глухонімий? А, тобто ти мене чуєш? Ти тільки німий. Зрозумів. Слухай мене уважно. Оце що таке? А, я зрозумів, так. Так ось дивись, в тебе 4 пляшки, 4. А можна провозити тільки 2. А ці 2 я забираю собі. Ні, не собі, це державі забираю. О! Оце що таке? Ну, я бачу, що це. В тебе 4 блока, а можна провозити тільки 2. Так що оце я забираю державі. Держава думає про твоє здоров'я. Оце що таке? Оце. О, я бачу, що це. О! Так, в тебе тут їх 14 штук. Це як в нас сьогодні на зміні митників. Так, я забираю 7. Собі ще там собі докупиш. Так, що в тебе ще є? Наркотики, там, коштовності, валюта. На жаль, нема. Так. Ну, добре. Забирай те, що дозволено. Гарний ти співрозмовник. Балакучий. Приємно з тобою спілкуватись. Будеш їхати назад, заходь. Поговоримо. Все, бувай. Іди собі з Богом. Давай. Ой. Давай. Як тобі там? Хе-хе-хе. Да. О, Вікуська, привіт. Сьогодні в нас тут джентльменський набір. Спочатку ми з тобою вип'ємо, потім покуримо, ну а потім. <laughs>
Боюсь, не вийде, Сашко.
Чого?
Прислали фоторобот. Серйозний контрабандист. Шеф сказав, хто його пропустить, вижене з роботи.
Ти що, Віка, ми ж найкращі. Повз нас навіть муха не пролетить. Ми любого схопимо. Хач і о, і туди. Давай показую, що там в тебе за морда.
Прикидується німим, а у роті перевозить діаманти. Ти його не бачив?
<laughs>
Ну, кажи, бачив чи не бачив? Що ти? Так бачив чи... А, ясно. Значить, бери оце все і до шефа. Спочатку він вип'є, потім покурить, а потім тебе покарає.
Слухаю. Так. Молодці погранці. Угу. Все, спіймали цього контрабандиста. На паспортному контролі невдало кашлянув.
Віка, він невдало кашлянув, а я чуть невдало не обділався.
Може знадобиться.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Як ти вважаєш, якщо я буду отак сидіти, мене камера не бачить?
Здається, ні.
Добре. Це твоя половина.
Здорово, пацани. Встань, я сяду.
Що ви собі дозволяєте?
Фу. Давайте швиденько все оформимо. У мене, як завжди, кілограм коксу і кілограм трави. Так, це твоя доля, це твоя. Давайте швиденько.
Що це ви нам пропонуєте? Хабаря?
Заберіть це негайно.
Так.
А що таке? Тарифи знов піднялися. Та скільки можна? Того тижня піднімали. Альо. Блін. А, ну розуміло. Країна розвивається, йдуть реформи. Так, нормально?
Що ви нам пропонуєте? Хабаря митникам при виконанні обов'язків?
Ти мені когось нагадуєш.
За це ви сядете у тюрму, туди, там в тюрмі будете сидіти.
Хлопці, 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 ви нічого не плутаєте. Хто мені цю картку постійного клієнта видавав, а?
Яка картка? Ніяких карт постійного клієнта не існує. От так.
Я зараз подзвоню вашому начальнику, який цю картку мені видавав. І вам сьогодні ж
Не розумію, про що ви кажете. У нас на митниці ніхто хабаря не бере. Навіть наш начальник Бабулін Сергій Петрович.
Хто? Бабулін не бере. Він не бере, він гребе.
Подивіться на календар.
А. 1 квітня сьогодні. Блін, а я думаю, що за фігня відбувається? Смішно.
Блін, ви що, знов накурилися? Блін, я вас на камеру зараз зніму.
Та не треба нас знімати на камеру.
Блін, ну це прикольно. Ви не тільки накурилися, ви ще й нанюхалися. Як того місяця. Це буде бомба. Це мільйон переглядів. <laughs> Так, давайте я краще прийду десь через годинку, коли вас попустить.
Так, а ну стояти! Стояти! Ти давай оформлюй його по повній програмі, а ми тебе посадимо, хабарник! Я зараз піду до начальства!
Жека, братан, що з ним відбувається?
Який я тобі братан? Я митник, а ти хабарник, контрабандист, бандит. Тебе закриють в тюрму за твої ці той. Я.
Жека, братан, я тебе зараз уїб.
Вибачте, Ігор Григорович, вибачте, будь ласочка, вибачте, нам камери поставили, вони нам всю роботу псують. Падло однооке.
А, блін. А я думаю, що це вас сьогодні так плющить? Ну давай тоді оформлюй.
Оформлю, як зазвичай, пральний порошок і чай. А карту постійного клієнта ми вам відновимо, навіть відсоток більше зробимо.
А, ну давай. Блін, висадив мене.
Не.
Ну що там?
Все нормально, порішали.
Так, у нас є 3 хвилини, я електрику виробив.
Ого, 3 хвилини — це мало.
Так, що ми будемо наступного разу робити?
Можемо пожежну сигналізацію вробити. Може, її затопить нафіг.
О, нормально. Ага, давай, так і зробимо. Так, тут всі.
Ага.
Далі. А чого ти. Ой, вибачаюсь, ви до нас?
Я відправляв своїм друзям в Україну товар, і вони кажуть, що не прийшло.
Дивно. А що саме ви відправляли?
Мука.
Мука. А, ну да, що ж ви ще могли відправляти? А я вибачаюсь. А можна глянути ваші документи?
Документи?
Так.
Будь ласка.
<laughs> Такі правила. Пабло Ашотович Ескобар?
Так, Ескобар. Проблем?
Ні, ні, жодних проблем. Жодних проблем. Так ви муку шукаєте, так?
Так.
Одну хвилиночку.
Ось.
Це схоже на мій товар.
Так, вищий гатунок.
Але ж яка дивна упаковка, схожа на кокаїн.
Це ви що? Який кокаїн? Звідки у нас тут кокаїн? Це мука.
Ну-ка.
Так.
Добре, але це все?
А, ні, є у нас ще трошки. Ось, будь ласка. Так небагато, але це все, що є у нас на митниці. А, вибачаюсь. І ось. Все.
Але ж я відправляв тонну.
Тонну?
Так, я відправив своїм друзям на точку, яка знаходиться.
Я вибачаюсь, я не хочу знати, хто ваші друзі і де ваша точка. Слухайте, дайте мені 2 години, я все знайду. А поки я шукаю, може, чай, каву.
Кава непогано.
Добре, сигарети, сигаріли, сігари.
Сигари. Я люблю сигари.
Зараз, хвилиночку. А, будь ласка.
<laughs>
Почекайте, добре.
Угу. Ну, нарешті.
Шановний Павло, а я всі митниці обдзвонив. Ми всі гуртом зібрали 890 кілограмів, 154 грами. Все запакували до вас у машину.
А решта коли буде?
А, розумієте, я там ще завтра подзвоню на митницю на Раво-Руську та на Глухів подзвоню і все в понеділок привезуть.
Понеділок.
О, слухайте, а може грошима, а? У мене є гроші. Ось, будь ласка.
Ну, добре. Можна і грошима. Ну, то я поїхав.
Щасливої дороги вам. Друзям привіт. Ну, пасаран!
Дякую. Привіт сім'ї.
Алло, мила, ти вдома? Слухай, нікому двері не відчиняй. Дітей зараз відправ до мами. Нічого не питай! І сама кудись зникни. Добре, давай.
Чуєш, а де той Пабло твій?
Відпустив.
Що? Ти його відпустив?
Він мене відпустив до понеділка.
Іди, біжи і лови його тепер.
Нащо? Я що, самовбивця? Ти що, не знаєш, що це наркобарон?
Який наркобарон? Це торгаш з ринку Павло Ескобарідзе, він реально муку перевозив.
О, а я йому всі гроші наші віддав.
Які гроші?
Та гроші то дідько з ним. Ми їх за тиждень заробимо. А ось чи я конфіскат кокаїн віддав.
Ти йому від... Знаєш, ти... Це нашого генерала порошок! Він його ховав по всіх відділках. Я навіть не знаю, хто страшніший – Ескобар чи наш генерал. Тобі гамбич, понімаєш?
А?